Привіт із півночі України. 2 тижні пройшло після пікіровки моїх помідорчиків. Сімена я взяла із свіжого помідора з фори. Пам'ятаєте, мабуть, це чорний чері. Так от вони вже так у мене підросли за 2 тижні після пікіровки, вже нормальні, окріпші. В принципі, такі он стоять, як солдатики. І навіть отой, що попав сюди, як <laughs> чужестранець, я б сказала, виріс прямо із землі, <laughs> який привів мене в такий шок прямо, тому що реально він сюди попав, я його не садила, він сам виріс. Цікаво буде, що ж воно таке виросте. Перед цим я тиждень назад їх оприскувала від різних хвороб, для того, щоб у них була хороша імунна система. Кому цікаво, то там можна подивитися попереднє відео, чим я це робила. А сьогодні я хочу піддобрити, вже пройшло 2 тижні, і вже потрібно піддобрити їхню кореневу систему. Ось такий препарат Стимовіт, мені подобається ця марка, якраз таки для розсади. Це добриво на основі витяжки з біогумусу. Тут є усі мікроелементи, доволі, доволі хороше таке удобрення для розсади. Значить, його потрібно на літро 25 грам, тому мені літро не потрібно, достатньо 200 грам, і я візьму буквально 5 кубиків. Так, так, ось. Ось таким чином. Значить, піддобрювати я їх буду не поверх землі. Зверху повинно бути сухенько. Я постійно землю рихлю, для того, щоб отут у них не підгнивала, ну, не було тут мокро, і в результаті не появилася чорна ніжка. Тому от я спеціально садила їх так от в два контейнери. Оцей верхній контейнер, там, тут у мене він із дирочками там знизу. І потім, коли заливаєш сюди воду, то воно впітується кореневою системою. Таким чином і коренева система у помідорчиків більш розвивається, так як вона тягнеться сюди вниз до водички, до удобрення. Ось таким чином я це буду робити. І от, як бачите, тут виходить у нас отам он вода, і вона зараз впітається, і це буде їм доволі хороша така підживка. Нарешті у мене ще проросли ті помідорчики, які я садила потім у відео. Оці у мене зійшли раніше на тиждень. І були посаджені вони от більше свіжого помідора чері. А ці вже через тиждень і помідор підв'янув. І тому, як я бачу, що схожість у них вже не така доволі гарна, як була попередня. Тому що вони сходять он там, але Не так рясно і не так швидко, вже більше тижня пройшло, а вони он тільки-тільки починають сходити. Тому можу зробити висновок, що із свіжих помідорів помідорчики сходять швидше, ніж із тих сім'ян, які більше підсохнуть. Тому ось так. Кому цікаво буде спостерігати за тим, як вони ростуть, як я далі за ними буду доглядати, підписуйтесь на мій канал. Відпочиваю, працюю, творю і буду постійно вам показувати, що я роблю, чим підобрюю, як потім ще буду пересаджувати, тому що вони ще будуть, ну, підростуть, і їх знову буде потрібно висаджувати в більшу ємкість. Ще отут буде можливість мені підсипати їх земелькою, але поки що це не буду робити, бо, як бачите, одні з них он такі прям уже височенькі повиростали, а інші ще зовсім маленькі. Тому якщо я ці підсиплю, то ці взагалі позасипаю землею. Тому це буде трошки пізніше. Але в мене є можливість засипати ще буквально отак до 5 см земелькою. Тому вони ще в мене тут із місяця, можливо, і більше зможуть рости. А далі треба буде вже пересадити в більші контейнери, так як в теплицю я їх буду висаджувати десь в кінці квітня, на початку травня, так як у нас тут, як бачите, північна територія, і в нас тут довго тримаються холода, бувають заморозки, тому навіть у теплиці для них буде некомфортно. Їм потрібно десь, щоб уже було так градусів хоча б ну, 18-20, щоб вони нормально розвивалися. Тому ось так. Всім до побачення, доброго вечора.